Давайте скуштуємо нашу курочку. Ой. М. Ви колись бачили курочку на чотири кілограми? Дякую моїм друзям. Мої перші спонсори мого каналу.
Коли до мене потрапляє такий продукт, як ця курка, то одразу хочеться приготувати щось справді особливе. Ми приготуємо з неї ще декілька страв, хоч вона і домашня, то м'ясо в неї дуже ніжне та смачне. Сьогодні в нас курочка в марокканських спеціях. У мене є хороша суміш, але в описі я вам напишу, які спеції треба поєднати, щоб її замінити. Суть приготування в довгому запіканні на середній температурі, це займе дві-три години. Кускус зазвичай запарю бульйоном, який маю в холодильнику, але вам покажу альтернативу. Засипаємо суху універсальну приправу, додаємо олію та укріп. У такий спосіб кускус ніколи не буде прісним. З курки знімаємо фольгу та ставимо на гриль десять-п'ятнадцять хвилин, додаючи нут. Сік з курки можна додати до кускусу. Ще одним особливим доповненням є соус тахіни. Він дуже смачний та корисний і стане вам у нагоді не тільки у цьому рецепті. Овочі та зелень можна додати на свій смак. Я додаю цукіні, м'яту та петрушку. Такий рецепт ви не знайдете ніде, бо поєднання вигадав я сам. Тому скромно сподіваюся, що вам сподобається і ви оціните це лайком, підпискою та коментарем. І смачного!
Ця страва вимагає багато часу, але нагорода буде того варта.